Репетиція перед незалежним тестуванням. Вже найближчими вихідними усі охочі зможуть скласти пробні тести. другого квітня відбуватиметься пробне тестування з української мови та літератури, біології, фізики та іноземних мов. А за тиждень, дев'ятого квітня, абітурієнти зможуть перевірити свої знання з історії України, математики, хімії, географії та російської мови. Аби вас допустили до пунктів тестування, потрібно взяти із собою паспорт та запрошення перепустку. Її треба видрукувати зі сторінки Центру оцінювання якості освіти. На пробне тестування на Львівщині записалось понад вісім тисяч охочих.
Є затверджена мережа пунктів пробного тестування, і треба зайти до нас на сайт, зайти на сторінку, на свою персональну сторінку, і там на своїй персональній сторінці побачити запрошення, щоб знати, куди йти другого числа і дев'ятого числа. І тому оця е, інформаційна кампанія цього тижня є дуже важливою, бо минулого року понад шістдесят людей не з'явилося на пункти пробного тестування, і ми підозрюємо навіть через те, що вони не знали, куди йти.
У Центрі оцінювання якості освіти вже опрацювали документи для реєстрації абітурієнтів на основну сесію. Підрахували, на Львівщині складатимуть тести понад сімнадцять з половиною тисяч осіб. Понад сімдесят відсотків – це цьогорічні випускники.